Давай спочатку повторимо текст.
Да.
Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне так. Все, можна починати? Поїхали, зажигай.
Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне так.
Тільки не корисне, а корисне. Давай заново. Морж у
морі днями кисне, море для моржа корисне так.
А ще. Поїхали ще разочок.
Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне так.
Супер. Морж у морі днями кисне.
Море для моржа корисне так.
Ну, ще. Давай ще. Морж у морі
днями кисне, море для моржа корисне так.
Дашунька, зараз будемо хіхікати та хахакати. Пам'ятаєш, відривисто, немов укольчики. Хі-хі-хі-хі, ха-ха-ха-ха-ха. Пам'ятаєш, що щелепа в нас не ходить. Ми ав-ав-ав не робимо. Так, поїхали. Хі-хі-хі-хі.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Молодець, давай ще.
Хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха.
Розумничка, ще.
Хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха-ха.
Так, животик працює, молодець.
Хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха.
Ну, дуже серйозно жіночка співає.
Хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха-ха.
А тепер нам треба з тобою що зробити? Трішки здивуватись, перелякатись, пам'ятаєш?
Да.
Давай.
Хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха-ха.
Молодець. Ще.
Хі-хі-хі-хі. Ха-ха-ха-ха.
Тепер переходимо тільки на голосну А. Добре? Два рази так же. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Два. Давай.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Молодець.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Дашунділь, я здивувалася, ти ні. Давай ще разочок.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Так, немов укольчики.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Молодець. Давай ще.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Добре.